Вітаю вас, друзі! Сьогодні на каналі Новин V N V ми розглянемо найцікавіші, найгостріші новини.
Сьогодні ми поговоримо про дві найбільші економічні кризи останнього століття – Велику депресію тисяча дев'ятсот тридцятих років та економічну кризу дві тисячі двадцятих, яка виникла через пандемію ковід дев'ятнадцять. Так, багато зараз порівнюють кризу двадцятого з подіями минулого, але чи справді ці кризи схожі? У чому їхні відмінності? І найголовніше, що ми можемо навчитися з історії, аби краще підготуватися до майбутнього? Саме це ми і розглянемо у цьому відео. Спочатку давайте повернемося на дев'яносто років назад, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Тоді світ потрапив у найглибшу економічну кризу двадцятого століття, яка отримала назву Велика депресія. Першою її відомою точкою став двадцять четверте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, Чорний четвер, коли на Нью-Йоркській фондовій біржі почався стрімкий розпродаж акцій. Кульмінацією став Чорний вівторок, двадцять дев'яте жовтня, коли ринок обвалився до рекордно низьких показників, втративши понад двадцять п'ять відсотків вартості акцій за один день. Цей обвал став результатом різних факторів: надмірної спекуляції, кредитного буму, що штучно підвищував ціни акцій, а також нерівномірного розподілу доходів у суспільстві. Люди купували акції в кредит, вірячи, що ринок зростатиме нескінченно. Коли цей пузир луснув, банки почали масово збанкрутовувати, бо не могли отримати назад свої гроші. Економіка почала падати, виробництво скоротилося приблизно на тридцять відсотків, безробіття в С Ш А зросло до двадцяти п'яти відсотків, а у деяких регіонах і до тридцяти. Люди втрачали роботу, будинки, сім'ї опинилися на межі виживання. Депресія швидко поширилася по всьому світу. Європа, Канада, Латинська Америка відчули гострий удар. Інші країни відповіли введенням протекціоністських мит та обмежень на торгівлю, що тільки погіршило ситуацію, призвівши до падіння світової торгівлі майже на п'ятдесят відсотків. Це була справжня глобальна криза, яка змінила уявлення про роль держави. І тепер багато урядів стали грати активнішу роль у регулюванні економіки і захисті громадян. Соціальні наслідки цієї кризи були важкими. Зросла бідність, безпритульність, відчай. У багатьох країнах загострилися політичні конфлікти, що пізніше призвело до зростання радикалізму і навіть початку Другої світової війни. Тепер зробимо великий стрибок у часі до дві тисячі двадцятого року, коли світ вперше за кілька десятиліть зіштовхнувся з новою серйозною кризою. Але ця криза мала свій унікальний характер. Вона почалася не лише як економічна, а як глобальна пандемія ковід дев'ятнадцять.
Пандемія змусила уряди країн вводити сурові локдауни, закривати підприємства, обмежувати пересування людей. Це означало різке падіння виробництва і споживання. За даними Світового банку, у дві тисячі двадцятому році світова економіка впала на рекордних чотири і три відсотки. Фактично, у багатьох країнах без роботи опинилися мільйони людей, особливо в таких сферах, як туризм, готельний бізнес, розваги. Так само постраждали малий і середній бізнес, який часто не мав подушки безпеки для того, щоб пережити затяжні обмеження. Але на відміну від тисяча дев'ятсот тридцятих, уряди більшості країн відреагували миттєво, запустили великі програми фінансової підтримки бізнесу та громадян. С Ш А, Є С, Японія і багато інших виділили трильйони доларів на стимул, щоб підтримати економіку. Однак ця велика грошова ін'єкція також принесла свої проблеми. І у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять третьому роках в багатьох країнах почала зростати інфляція, яка в деяких випадках сягала рекордних показників за десятиліття. Це означає, що ціни на їжу, енергоносії та інші товари стрімко зросли. Водночас залишаються виклики у фармацевтичній галузі, системи охорони здоров'я і психологічному здоров'ї людей. Ця криза показала вразливість глобальних ланцюгів постачання. Багато країн залежать від імпорту ключових ресурсів, і локдауни в одній частині світу викликали дефіцити і затримки по всьому світу. Велика депресія була наслідком фінансових спекуляцій і краху фондового ринку. У той час, як криза дві тисячі двадцятих – це наслідок глобальної пандемії, яка вплинула і на здоров'я, і на економіку одночасно. У тисяча дев'ятсот тридцятих багато урядів спочатку уникали втручання, що лише поглибило кризу. В дві тисячі двадцятих відповідь була швидкою і рішучою, масові стимули і підтримка. У тисяча дев'ятсот тридцятих не було цифрової економіки, люди не могли працювати віддалено, інтернету не існувало. У дві тисячі двадцятих дистанційна робота і онлайн-сервіси значно пом'якшили економічні удари. Велика депресія тривала практично все десятиліття і завершилася тільки початком Другої світової війни. Відновлення після пандемічної кризи ще триває, але завдяки інтенсивним зусиллям процес іде швидше. Обидві кризи мали світовий масштаб, але масштаби та механізми поширення відрізняються через різний рівень глобалізації. Що ми можемо винести з цих двох криз? Перша і найважливіша річ – економічні кризи неминучі. Світова економіка складна і вразлива система, на яку впливає безліч факторів, але ми маємо навчитися швидко реагувати і адекватно адаптуватись. Друге, важлива роль держави у кризові часи. Велика депресія показала, що відсутність своєчасної підтримки призводить до соціальних катастроф. Сучасний світ врахував це, і тепер держава йде на зустріч громадянам у складні часи. Третє. Технології і модернізація економіки допомагають робити її стійкішою.
Віддалена робота, електронна комерція, цифрові фінанси – це все інструменти, які значно пом'якшили наслідки останньої кризи. І останнє. Історія не повторюється дослівно, але ризики завжди актуальні. Тому важливо зберігати пам'ять про минуле, аналізувати його і готуватися до майбутнього. Підсумовуючи, Велика депресія і економічна криза дві тисячі двадцятих мають як і схожі риси, так і значні відмінності. Але головне – це урок, які вони нам дають. Вчасна реакція, соціальна підтримка і інновації допомагають зменшити біль від криз і будувати більш стійке суспільство.
Дякую, що залишалися з нами. Поширюйте відео, втисніть вподобайку та пишіть свою думку в коментарях. До нових зустрічей!